Події у Верховній Раді минулої п'ятниці засвідчили, що принаймні від злагодженості дій та позицій народних депутатів і керівництва Національного банку України курс вітчизняної валюти не залежить. А гривня цими днями після стрибків до тридцяти і більше за долар спокійно знизилась до двадцяти-двадцяти двох. Євро, між іншим, відстає, тобто випереджає американську валюту лише на пару-трійку гривень. Кому ці стрибки були вигідні – питання риторичне. Слово експерту.
К сожалению, мы экспортируем не товары, а сырье. Но основным экспортером сырья у нас является кто? Это можно не называть фамилию, все, их и так три уже, все, наверное, выучили наизусть. Даже люди, далекие от экономики. Это буквально три-четыре человека, которые занимаются экспортом всего того, что есть в Украине. И если раньше, продавая тонну условного сырья, они получали там сто долларов, это было, соответственно, одна сумма. Сегодня эта сумма в три раза больше. А расходы у них внутри на, на зарплату, на содержание остались практически те же. При этом не забывайте, что э, основные банки, которые сегодня как бы проблемные, это являются их же банками. И эти их банки получают рефинансирование из Нацбанка, то есть из наших денег. То есть те налоги, которые мы платим, мы сегодня немножко помогаем этим олигархам, чтобы они не очень обеднели.
Близько двох місяців знадобилось працівникам Миколаївського тепловозоремонтного заводу для того, щоб відновити локомотив морського спеціалізованого порту Ніка-Тера. Не так, звісно, як у кращі часи, але є трохи роботи у підприємства і сьогодні. Кілька замовлень заморожені, бо замовники саме з гарячих регіонів – Донецьк, Маріуполь. Безпосередньо зараз працюють над локомотивом Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це постійний партнер Миколаївського тепловозоремонтного заводу.
Делаем модернизацию системы охлаждения, меняем разборка дизеля, замена поршней, вкладышей. Тоже та же, та же самая по ходовой замена бандажей полностью на новые.
Цьому тепловозу близько двадцяти п'яти років. Ремонт подовжує його вік ще на п'ятнадцять.
Вопреки всему, э, слава богу, работаем. Э, безусловно, тяжело. Безусловно, тяжело. Э, в стране сегодня далеко не лучшая экономическая ситуация. Безусловно, сказывается, да, и, и полувоенное положение. Безусловно, мы на грани почти экономического коллапса.
Такі настрої природньо популярні серед підприємців та економістів. Але, зазначає Вячеслав Симченко, останнім часом у нього з'явилися підстави для обережного оптимізму.
Объявляются некоторые тендера, и это вселяет надежду, в частности, и в то, и в то, что все-таки завершится война, потому что, как ни крути, но есть там, как мы говорим всегда, три-четыре человека, которые по большому счету управляют, скажем так, оказывают влияние на процесс. И когда они ощущают нестабильность политики, они затормаживают все свои экономические процессы. Если они сейчас начинают какое-то движение в экономике, значит, значит есть уве-, ну, маленькая надежда, по-, почти уверена, что все-таки договорились и все, и все наладится. Так что есть, есть надежда, что, опять же, через несколько месяцев это улучшение может быть.
А причинами нещодавніх карколомних вибриків вітчизняної валюти називає, власне, всім відомі, але, можливо, недооцінені фактори.
Фактически по итогам каждого года у нас количество импорта превосходило, э, ну, вернее, в суммарном выражении превосходило сумму экспорта. А из этого, собственно говоря, и складывается курс валют. Э, плюс, э, собственного производства, ну, было крайне мало, и оно никак не развивалось. То есть все поступление валюты это было только за счет продажи металла, руды, зерна. При этом не было собственного производства. Если развитые страны все-таки зарабатывают валюту за счет продажи технологий, за счет уже переработанного продукта, мы за счет сырья. При этом покупали, импортировали гораздо в количественном выражении больше. Поэтому оно накапливался, накапливался этот снежный ком, да, оно искусственно, искусственно курс доллара поддерживался. Ну, потом уже, когда накопилась, скажем так, критическая масса за счет того, что золотовалютные резервы, ну, фактически исчерпались, там порядка на сегодняшний день уже чуть больше пяти миллиардов золотовалютные запасы, это уже С- Очень критическая точка.
Виграла, як не дивно, і держава, якщо розглядати її окремо від громадян, адже на виплату зарплат, пенсій, стипендій тощо тепер необхідно принаймні втричі менше валюти, доларів, ніж пару місяців тому. Нескладно зрозуміти радість урядовців від очікуваного кредиту ем ве еф. Поважні американські дипломати нещодавно відвідали Миколаїв. Посол з питань координації допомоги посольства США в Україні Кліффорд Бонд та директор місії ю ес ей ай ді Агентства США з міжнародного розвитку Джед Бартон. Спілкуючись з представниками місцевої влади, гості констатували надзвичайний потенціал для розвитку бізнесу, в тому числі за участі американських інвесторів в Україні в цілому і в нашому регіоні зокрема. Поки що представники Сполучених Штатів не входять до переліку основних економічних партнерів миколаївських бізнесменів. Один з найвідоміших прикладів – комплекс з перевантаження зерна компанії «Бунге» на території морського порту.
Ну, не только комплекс Бунге, у нас и компания PepsiCo Украины, это тоже американская компания, которая является инвестором в Николаевской области. И буквально в две тысячи четырнадцатом году мы с представителями PepsiCo Украины открыли и ввели в эксплуатацию новый, э, новую производственную базу в Жовтневом районе. И инвестиции составили более ста двадцати миллионов гривен. Э, Это дополнительно рабочие места и, соответственно, налоги как местные, так и государственные.
Uh, we uh, in the area, uh, agricultural potential.
Сьогодні ми в Миколаєві ми розглядали можливості сільськогосподарського сектору.
I think it's important to, to look at that development not in terms of one oblast, but in terms of the entire region of southern Ukraine.
Ми вважаємо, що ці питання варто розглядати не в межах однієї конкретної області, а в межах цілого регіону.
And uh, we were very impressed meeting with the governor and the municipal authorities, because they are obviously working together as a team uh, on uh, development, uh, port development, agricultural development, and economic development in general.
Ми під великим враженням від нашого спілкування з губернатором, з міським головою в плані розвитку комплексу економічного і портового потенціалу міста, і сільськогосподарського потенціалу області і міста.
А про те, що гальмує розвиток бізнесу на Миколаївщині та в Україні в цілому, що заважає таким чином зміцненню співпраці між бізнесменами наших країн, йшлося на зустрічі американських гостей з керівниками галузевих організацій підприємців області. Розмова була доволі змістовна. Наші підприємці нарікають на надзвичайно складну систему оподаткування та називають її підґрунтям вітчизняної корупції. Спрямованими саме на обслуговування корупційних схем називають і більшість українських законів, принаймні в економічній сфері. Кажуть, є чимало підприємців, які бажають розвивати саме виробництво, не торгівлю чи послуги, що, звичайно, також важливо, але тільки виробництво забезпечує реальне зростання економіки та суспільства. Бажаючі є, а умови – податки, контролюючі органи та безліч бюрократичних перепон – не дають. Боляче вдарило по підприємцях і чергове падіння курсу гривні. Закупівельні ціни зросли загалом втричі.
Маємо дуже серйозні проблеми. Тому поки влада не зрозуміє, що мають безпосередньо працювати з громадськими об'єднаннями, ефективності роботи не буде.
Наш уряд дуже неефективний. І, розумієте, це вже брехня на такому рівні, вона вже всіх просто дістала. Це, не, це вже є, ну, просто неможливим. Не можна розраховувати на Міжнародний валютний фонд. Не можна. Розумієте, ми чуємо скрізь, де тільки не, наш уряд не виступає, от ми отримаємо від фонду там ті гроші, от нам Америка дасть те, от нам Канада дасть те. Да не треба нам побиратися. Треба і ніколи, ніде я не чую жодного слова про те, що повинні бути запроваджені економічні реформи, що повинні бути якісь направлені програми на розвиток економіки. А з тим, що зробили це, ну, з податковим кодексом і з бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то це взагалі в нас, розумієте, наша економіка не просто ляже, вона вже лежить.
Але це, як кажуть, наші проблеми. Чим же можуть допомогти американці?
Я знаю, що вони вже виділили шість мільйонів гривень на, в три області, це Херсонщина, Харківщина і Вінниця, виділили кошти для того, щоб малому середньому бізнесу допомогти, допомагати працювати в розвитку сільського вирощування сільхозкультур і таке інше. Тому нам було цікаво побачити, почути, щоб висловити свою думку, свої побажання, які ми маємо сьогодні. І нам хотілося почути, з чим вони приїхали, що вони нам можуть запропонувати.
Certainly there are things we could do to help in creating opportunities for credit.
А ми могли б допомогти в плані створення належних умов в отриманні позик.
Uh, interest rates are quite high here, but they're high because the risks are high of doing business here.
Ставки за кредитами доволі високі зараз, але вони високі через те, що високий ризик ведення бізнесу.
Many of the risks do not, are not risks that are the responsibility of business.
Ці ризики, вони не в площині діяльності бізнесу, вони скоріше пов'язані з високим рівнем корупції, регульованістю і таке інше.
They're the overregulation, the licensing, the corruption that all contribute to business failures.
А всі ці компоненти, вони сприяють тому, щоб бізнес не відбувся. Тобто наша мета – це співпрацювати з урядом, так само, як і з боку спільноти підприємницької, співпраці з урядом в тому, щоб змінити систему.
So I think the central way we can help is working with the government, just as the businesses need to work with the government to change the way the system works.
We feel that by improving the business climate and working with other investments to remove roadblocks, then the businesses in the region will take care of the,
Ми відчуваємо, що поліпшення бізнес-клімату і а, співпраця з іншими а, сторонами у усуненні перешкод а, могла створити умови, коли бізнес своїми власними зусиллями а, вирішить всю решту питань. Вони а, створять ті умови, які а, уможливлять а, переробку а, вихідної продукції, підвищать виробництво сільськогосподарського сектору.
the rest of the problems. They will create an environment where there's they're processing uh, goods for export, but they need those uh, structural changes to, to be made so that they can be successful.
В багатьох аспектах забезпечать реалізацію тих змін, які необхідні. Для цього необхідно реалізувати структурні зміни, щоб уможливити всю цю діяльність.